Цикли з передумовою. Давайте пригадаємо, який вигляд має і як виконується команда циклу з лічильником, який вигляд має і як виконується блок-схема цикла з передумовою, у яких випадках в алгоритмах використовується цикл з лічильником, а в яких цикл з передумовою. Якщо перед виконанням циклу невідомо, скільки разів мають виконатись команди тіла циклу, то використовувати команду циклу з лічильником не можна. У таких випадках використовують інші команди циклу, зокрема команду циклу з передумовою. На початку виконання команди циклу з передумовою визначається значення логічного виразу. Якщо воно true, то виконується команда тіла циклу, і після цього знову визначається значення логічного виразу. І якщо воно знову дорівнює true, команда тіла циклу повторюється знову. І так буде відбуватися доти, доки значення логічного виразу не стане false. І тоді виконання команди цикла з передумовою закінчиться і буде виконуватись наступна команда. Команда циклу з передумовою в мові програмування Python має такий вигляд: while, логічний вираз, дві крапки, команда тіла циклу. З англійської while – поки. Виконання команди циклу з передумовою відбувається так. Обчислюється значення логічного виразу. Якщо це значення дорівнює true, то виконується команда тіла циклу. Після чого знову обчислюється значення логічного виразу. І якщо це значення знову дорівнює true, то знову виконується команда тіла циклу. Після чого знову обчислюється значення логічного виразу. Якщо значення логічного виразу дорівнює false, то команди тіла цикла не виконуються, а виконується команда, наступна за циклом. Зверніть увагу, серед команд тіла циклу можуть бути й лінійні фрагменти, і розгалуження, й інші цикли. Виконуємо алгоритм. В фігурі термінатор початок, в фігурі дані задати значення x. Ну, візьмемо x, наприклад, 3. В фігурі умова x менше 30. Порівнюємо 3 менше 30 – true. Значить, в фігурі процес x присвоїти x помножити на 3. Тобто 3 помножити на 3 – 9. Таким чином x у нас став 9. Повертаємось, фігура умова x менше 30. Порівнюємо 9 менше 30 – true. Значить, в фігурі процес x присвоїти x помножити на 3. Тобто 3 помножити на 9 – 27. X тепер 27. Повертаємось до перевірки умови. 27 менше 30 – true. Значить, фігура процес x присвоїти x помножити на 3. 27 помножити на 3 – 243. Повертаємось до перевірки умови. X менше 30. 243 менше 30 – false. Значить, в фігурі дані повідомити значення x. І в фігурі термінатор кінець.
Але може бути випадок, коли ми з самого початку в алгоритмі задамо число більше 30. Наприклад, задати значення x і візьмемо 35. Йдемо на перевірку. 35 менше 30 – false. І в фігурі дані повідомити значення x, тобто x буде 35. Таким чином, що бачимо, що тіло циклу x присвоїти x помножити на 3 жодного разу не виконувалось. Виконаємо ще один алгоритм. Початок x присвоїти 5. Перевіряємо. X менше 25, 5 менше 25 – true, x присвоїти x плюс 4, тобто 5 плюс 4, x буде 9. Повертаємося на перевірку. X менше 25, 9 менше 25 – true. Значить, x присвоїти x плюс 4, тобто 9 плюс 4 – 13. Повертаємось на перевірку. 13 менше 25 – true. Значить, x присвоїти x плюс 4. 13 плюс 4 – 17. Повертаємось на перевірку. 17 менше 25 – true. Значить, x присвоїти x плюс 4. 17 плюс 4 – 21. Повертаємось на перевірку. 21 менше 25 – true. Значить, x присвоїти x плюс 4. 21 плюс 4 – 25. Повертаємось на перевірку. 25 менше 25 – false. Повідомити значення x. Таким чином, маємо x буде дорівнювати 25. Кінець. Виконаємо фрагменти програми на мові Python. S присвоїти 100. While S більше 30, S присвоїти S-20. І так, S 100. Поки 100 більше 30, true. Значить, 100 мінус 20 буде 80. Знову повертаємось на перевірку. 80 більше 30 – true. Значить, 80 мінус 20 – 60. 60 більше 30 – true. Значить, 60 мінус 20 – 40. 40 більше 30 – true. Значить, 40 мінус 20. 20 більше 30 – false. Таким чином, ми маємо, що S у нас буде 20. Наступний алгоритм. K присвоїти 1, A присвоїти 12. While A менше 100, A присвоїти 2 помножити на A мінус 4 і K присвоїти K плюс 1. І так, маємо K1 на 12. Перевірка. Поки A менше 100, 12 менше 100, true. Значить, A присвоїти 2 помножити на A мінус 4. 12 помножити на 2 24 мінус 4 а 20. І k збільшимо на одиницю, k буде у нас дорівнювати 2. Перевіряємо. 20 менше 100 true. Значить, 20 помножити на 2 – 40, мінус 4 – 36. К збільшуємо на одиничку, к буде 3. Повертаємось. 36 менше 100 true. Значить, 36 помножити на 2 – 72, мінус 4 – 68. А 68. І k збільшуємо на одиничку, це 4. Далі 68 менше 100, значить 68 множимо на 2 – 136, мінус 4 – 132, К 5. Запам'ятай найголовніше. Команда циклу з передумовою в мові програмування Python має такий вигляд: while, логічний вираз, дві крапки і команда тіла циклу. Виконання команди циклу з передумовою відбувається так. Обчислюється значення логічного виразу. Якщо це значення дорівнює true, то виконується команда тіла циклу. Після чого знову обчислюється значення логічного виразу. Якщо значення логічного виразу дорівнює false, то команда тіло циклу не виконується, а виконується команда, наступна за циклом. Дякую за увагу. Слава Україні!